Ваше господарство – це більше, ніж просто мережа полів. Це ваша інвестиція, ваша праця і ваше засобу до існування. Отже, коли бактерії та грибки атакують, вони вражають не лише ваш врожай. Хіба ви не повинні бути захищені продуктом, який є безпечним, ефективним і економічним? Ласкаво просимо Nordox 75 WG – це революційний бактерицид і фунгіцид, який поєднує ефективність і безпеку в одному потужному продукті. Насправді, Nordox був у списку Інституту органічних матеріалів для використання в органічному виробництві та має повну етикетку EPA. Щоб дійсно зрозуміти, як працює Nordox 75 WG, давайте уважніше подивимося на необроблене поле. Хоча вода від дощів або зрошення є необхідною для життя вашого врожаю, вона також створює ідеальні умови для розмноження шкідливих грибків і бактерій. Ви живете у воді, краплях на листях рослин, вивільняючи руйнівні ферменти під час живлення. Коли вода падає на заражену рослину, бактерії розбризкуються на сусідні рослини, поширюючи інфекцію. Тим часом грибки живуть безпосередньо на поверхні листя, процвітаючи у вологих умовах, створених дощем і зрошенням. Вони знищують рослини, висмоктуючи з листя поживні речовини. Оскільки вологі умови, які сприяють зараженню бактеріями та грибками, також є необхідними для здоров'я ваших рослин, потрібно вжити додаткових заходів для управління цією проблемою. На щастя, Nordox 75 WG ефективно контролює бактерії та грибки без ризику шкоди для ваших рослин. Nordox 75 WG складається з оксиду міді, спеціально обробленого мідного сполуки, яка використовує природні антигрибкові та антибактеріальні властивості міді. Тільки на листі. Частинки міді реагують з невеликою кислотністю води на поверхні листя, викликаючи природне вивільнення мідних іонів. Ці іони абсорбуються патогенами, які не можуть регулювати їх споживання і вмирають. Окрім знищення при контакті, оксид міді повільно розкладається, тим самим запобігаючи вторгненням. Nordox 55 WG має круглу порожнисту форму, утворює частинку, яка повністю змочується і рівномірно розпилюється. Дослідження показали, що ефективність мідних фунгіцидів можна значно покращити, зменшуючи розмір частинок. Середній розмір частинок оксихлоридів міді становить 2,5 мікронів або більше і 8 мікронів для гідроксиду міді.
Nordox пропонує найменший розмір всього 1-2 мікронів, що забезпечує краще покриття та утримання, а також сильніший позитивний заряд, ніж у інших мідей. Це створює більш міцний зв'язок між Nordox і негативно зарядженими поверхнями листя. Насправді, його надзвичайно малий розмір частинок забезпечує відмінне утримання навіть за умов сильних дощів. Nordox 75 WG має контрольоване вивільнення, яке активується за потреби на поверхні рослини, захищає рослину довше. Дослідження довели, що Nordox 75 WG працює. Що робить його таким ефективним? Частина відповіді прямо в назві. 75% продукту складає мідь, що робить його найконцентрованішим змочуваним гранульованим мідним бактерицидом на ринку. Ця вища концентрація означає, що потрібно менше продукту і менше використань, робить його більш економічним, ніж інші продукти. Унікальний процес виробництва Nordox 75 WG насправді виробляє менше пилу, ніж інші змочувані гранульовані мідні продукти. Класифікація з низьким ризиком і проста система вимірювання роблять цей продукт більш зручним для користувачів. Ваше господарство – це більше, ніж просто ряди рослин на полі. Розуміння, як контролювати організми, які загрожують вашим врожаям, є важливим. Час захистити свої активи ефективно, економічно та безпечно. З Nordox.